Русофобський квест та благодійний ярмарок. У Чернівцях День молоді цьогоріч відзначили особливо. Усі розваги, приурочені до свята, були проведені з однією метою – зібрати кошти на допомогу Збройним силам України. Які заходи проводили, дізнавались журналісти телеканалу C4.
Низка активностей з благодійною метою була запланована на День молоді, який весь світ відзначає 12 серпня. Об'єднати молодь в команди за патріотичною проукраїнською тематикою вирішили на русофобському квесті, в якому взяли участь 15 людей.
Сьогодні ми розпочинаємо наш День молоді 12 серпня і розпочинаємо його символічно з русофобського квесту. Це перший русофобський квест в Україні і розпочинається він у Чернівцях. Дуже круто, що сьогодні на Соборній площі знесли радянський пам'ятник солдату, і якраз сьогодні ввечері відбувається русофобський квест. Мені здається, це не просто символічно, це якраз демонструє те, що наша молодь прогресивна, вона позбувається цих радянських навішаних стереотипів, і ми рухаємося вперед, але розуміємо, що нашої русофобії все ще недостатньо.
Мінімальний благодійний внесок за участь у квесті сягав 100 гривень. Загалом організаторам вдалося зібрати понад 4,5 тисячі.
Це участь на благодійній основі. Ми поставили такий мінімум, щоб ми знали, на що розраховувати. Це було мінімально від 100 гривень. І, в принципі, хто хотів, міг кликати своїх людей, хто не побоявся дощу. Але ми кажемо так, наші солдати, вони на передовій, вони не бояться цього доща, і тому ми також.
Зібрані благодійні внески з учасників будуть передані медичному батальйону «Госпітальєри», які рятують життя наших воїнів з передових позицій.
Я дуже вибивала, що ми саме туди відправили всі кошти, тому що я сама являюся лікарем і зацікавлена в цьому особа, щоб, знаєш, лікар хоче віддати медику, тому що я знаю, що це люди, які там на передовій, вони відклали свою роботу тут і готові, ризикують для наших солдатів, які точно повернуться додому.
На вилучені кошти з квесту волонтери планують закупити підігрівачі інфузійних розчинів. До організації квесту долучилась міська рада та молодіжні організації Чернівців, які допомогли з локаціями для заходу. Квест проходив за маршрутом від головного корпусу ЧНУ до Турецької площі, площі філармонії та до Українського народного дому.
Організатори цього всього – це молодіжні громадські організації Чернівців, це два консультативно-дорадчих органи. І, зокрема, все це відбувається за підтримки Чернівецької міської ради, профільного відділу молодіжної політики, тому що обрати унікальні локації для квесту допомогли саме вони, бо зараз отримати дозвіл дуже важко.
З інвентарем та харчуванням допомогли декілька магазинів та чернівецьких закладів. Завдання, які отримали учасники, так чи інакше були пов'язані з патріотичністю та русофобією.
Ми співпрацюємо з міською радою. Вона в першу чергу допомогла нам отримати найбільше ресурсів, але також ми залучили багато різних закладів, навіть магазинів, які пішли нам на зустріч. Хтось дав інвентар, хтось дасть харчування, тому що ми хочемо зробити такі маленькі перерви під час квесту. І, в принципі, коли люди їли, люди щасливі. Тобто це безпрограшний квест.
Відзначали День молоді і на наступний день благодійним ярмарком на центральній площі, які провели навіть незважаючи на несприятливі погодні умови.
Молодь не боїться дощу, молодь не боїться нічого. Навіть якщо би і пішов дощ і так далі, наші воїни Збройних сил України стоять в окопах, Вони до останнього і в дощ, і в грозу. І ми є надійним тилом для Збройних сил України, і ми робимо все можливе, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Ці кошти, які будуть сьогодні виручені від ярмарку, вони підуть на портативні нагрівачі крові у добровільчий батальйон «Госпітальєри».
Цьогоріч Україна вперше відзначала День молоді не в червні, як раніше, а 12 серпня. Молодіжні організації та рухи подали ініціативу про перенесення святкування на серпень, коли проводять Міжнародний день молоді в усьому світі.
Ми маємо відійти від пережитків радянщини. Дуже хороше є рішення того, що ми знесли на Соборній площі ці пам'ятники. Це прекрасне рішення. Ми маємо відійти від цього. Це є країна-агресор, вони хочуть свою культуру нав'язати нам. Цього не вийде. Ми європейська країна, ми будемо тільки там, ми переможемо, і наша молодь буде найкращою, просто вона розбудує цю країну.
Тож, аби підтримати молодь до їхнього дня, молодіжний парламент спільно з міською радою організували низку заходів. Зокрема, кіберспортивний турнір, перегляд фільму, футбольний матч та молодіжний стендап.
Насправді, дійсно, дуже багато заходів зараз відбувається. І вчора були, і сьогодні, і завтра. Ну, напевно, вплинула в деякій мірі погода, тому що трошки не так багато, скажімо, тут учасників, як хотілося б, але, ну, це тільки якби один із заходів, і дуже важливо відзначити, що дійсно молодь, вона не байдужа, вона активно приймає участь, в тому числі в зборі коштів для такої громадської організації, як «Госпітальєри», яка надає медичну допомогу хлопцям на фронті. І взагалі, якби йдеться мова про те, що діти свої якісь виготовлені власними руками речі продають, якісь малюнки. Ну, це дуже класно, мені подобається. Ну, мені подобається взагалі атмосфера зараз і відчуття того, що відбувається тут.
До участі в ярмарку долучились усі небайдужі чернівчани, незалежно від віку.
Ми з татом йшли по парку, і я подумав, що мені треба теж допомагати на ЗСУ. І я не люблю сидіти без діла.
До благодійних заходів доєднались і різні громадські організації, в тому числі й молодіжні.
Ми взагалі доєдналися до організації всього Дня молоді, тобто не можна говорити тільки про цей окремий захід. Якщо ми згадуємо про День молоді в Чернівцях, то ми згадуємо всі 4 дні. Ми, як і завжди на Буковині, святкуємо всі свята декілька днів підряд. І отож, якщо говорити, зокрема, про сьогоднішню ярмарку, то ми зробили дві паралельні ярмарки, щоб і допомогти нашим ЗСУ, і подарувати якусь можливість молоді. Взагалі ми помітили таку тенденцію, що молодь зараз прагне розвиватися, але досить часто вона не знає, куди їй звернутися за цим розвитком, куди піти, що сказати, як долучитися. І саме тут сьогодні представлені абсолютно всі організації, які дають розвиток можливості для активної молоді, яка хоче міняти наше місто. Паралельно учнівське самоврядування, воно збирає кошти для ЗСУ. Проте ярмарка – це не єдине, на чому ми зупинилися. Паралельно сьогодні у нас проходить кібертурнір, Він в новому центрі на Івасюка. Хлопці з Черкас перевезли свій офіс, і саме там також велика частина коштів іде звідти, адже участь платна. В загальному ця ідея Дня молоді з'явилася з об'єднання. Після 24 лютого всі українці стали об'єднаними, і саме молодь – це не наше майбутнє, молодь – це наше теперішнє, яке показує, що саме День молоді – це наш день. І не обов'язково гуляти, гулянки, танці, алкоголь чи щось такого плану. Молодь може робити корисне для нашого майбутнього.
На благодійному ярмарку волонтерам вдалося зібрати 23 тисячі гривень. Загалом сума, яку виручили за низку заходів до Дня молоді, становить понад 35 тисяч гривень. Всі вони будуть перераховані волонтерам для закупівлі підігрівачів інфузійних розчинів. Тож бачимо, навіть розважаючись, можна допомагати Збройним силам України здобувати нашу спільну перемогу. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.